Вітаю, шановні друзі, на моєму другому YouTube каналі. Запрошую підписатися, хто бажає. Значить, що подивимося сьогодні, що там нам Євген Карась розповідає про те, що все дуже потужно.
Е, зараз е, саме страшне, що якщо би не ядерна зброя, і це раніше я, наприклад, це не думав, що це настільки може бути кволим фактором. <laughs> В принципі, зараз, якщо б Росія був двадцять другий рік, вона напала на Європу, е, Європа без ядерної зброї. Ну і НАТО, і Америка не вп-, не вписувалась, то б**, вони б реально дійшли до Берліна. Я в це не вірив. <laughs> Я зараз бачу, воно так би і було. Вони реально підняли би лапки і кажуть, ну, насилувати хоч не будуть, як в сорок п'ятому. А, будуть, ну ладно вже, було таке, ну нічого, ще раз потерпимо. Вони реально не боєздатні.
Боєздатні чи не боєздатні, я вважаю, що, ну, по-перше, матюкатися в прямому ефірі засобу масової інформації, друге діло десь там вдома, на подкаст-студії щось там чесать, просто для Ютуба це одна історія. Друге діло, отак на якусь широку аудиторію, це, ну, взагалі неправильно, некоректно, і це дискредитує Збройні Сили України. Другий момент, небоєздатні. Ну, я не хочу, оце, знаєте, щас, ну, я вам кажу реально, подивіться на кладбище, небоєздатні, то чому в нас отжали зараз, на жаль, я вірю, що вони будуть деокуповані, але, на жаль, віджали, ви бачите, які території, і тенденція яка дійшла до чого, що людей відловлюють на вулицях, тому що не вистачає в бойових бригадах, значить, людей, і ми розповідаємо далі про потужність. Я вважаю, що в суспільства дуже високий запит на справедливість і дуже високий запит на зупинення війни, тому що, ну, Євген Карась, дякуємо вам, да, все ви прекрасно розповідаєте, там хтось може, може це вірить і комусь це бойовий дух піднімає, мені таке точно бойовий дух не піднімає, я за те, щоб людей не заводили в оману і за те, щоб зупинити цю бойню, просто щоб більше українців жило і зупинився цей безпреділ поліції Т Ц К, який культивується окремими їхніми представниками, мені здається, по всій території України, і жертвами цих людей стали, мені здається, мільйони українців. От напишіть, до речі, друзі, вашу думку, як ви вважаєте.
В Миколаєві там не дуже сміються з цих приколів, да, там, і не дуже є хейту до Т Ц К, тому що в нас більшість людей вже пішло. Тобто перші дні війни, це перший рік, давайте так, майже всі, хто хотіли, вони у Збройних силах, а завдання треба виконувати, це є проблема насправді. Тобто я гадаю, що є трохи проблеми в державній політиці, інформполітиці. Тобто під час війни мати міністерство пропаганди – це норма. Я не розумію, чому ми не працюємо з позитивним досвідом людей, які відвоювали, мають всі привілеї, почесті, першочергово мають повагу до себе. Вони пишаються тим, що вони відвоювали.
Питання ж не відвоювали. Питання в тому, що, настільки мені відомо, там просто мільйонами, чуть не мільярдами гривень виділяється на телемарафон. Ця пропаганда, вона існує, вона культивує, але одне діло, коли це робиться примітивно, ну, з розрахунку, що що, що, що українці якісь недалекі, типа, що можна їм втюхати будь-що, а потім окремі якісь бабушки в фейсбуках строчать про те, що кому як треба умирати, значить, на передовій, хто патріот. Якщо їм щось не подобається, то ти зразу будеш агентом Ф С Б. Ну, от якийсь додік буде тобі розповідати, який там в національних, е, націоналістичних кругах там двіжує, сам же не воює при цьому. Я щас не за всіх кажу, я щас от є, просто я говорю щас за Мироновку, Київська область, конкретний персонаж, да, там. І він розповідає про те, як там, е, хто який агент, хто який не агент, а людина, наприклад, те, що я зіштовхувалась, просто має свою особисту думку, підтримує Збройні Сили України, Україну, але їм не подобається те, що людина каже, ну давайте, ну, щоб мир був, щоб це все завершувалось, тому що годі, щоб гинули українці. Поняли, в чому прикол? Я вважаю, що откровенна мразь тільки може наживатися на війні, откровенні мразі тільки можуть бути хорошо під час війни, це, от, знаєте, найсолодший і найкращий час життя. Тому що для нормальної людини нормально це сім'я, нормально це там створення бізнесу, ходити на роботу, займатися там любим, улюбленою справою, приносити користь суспільству, а не про те, що чим більше давайте туди в топку війни. Я вважаю, тут позиція повинна бути якби адекватна, зрозуміла, і це підтверджується, власне, вибором Зеленського. сімдесят чим-то там відсотків не стільки голосували за Зеленського, скільки проти політики Порошенка. А політика Порошенка була за те, щоб іти там в Євросоюз, за те, щоб продовжувалося АТО, мова, віра і все в цьому роді. Тобто ще тоді народ України свою позицію задекларував на виборах. Це було, ну, чітко всім зрозуміло. Однак Володимир Олександрович, як ви бачите, що продовжив фактично, на мою скромну думку, як люди пишуть в мережі, ось цю позицію і політику Петра Олексійовича Порошенка. А людям просто мир надо. Ніхто не хоче, щоб їх тягали в бусики, ніхто не хоче умирати десь в окопі, розумієте? І яким чином це реалізувати, яким чином, так ви ж от вже ж скільки років воюємо, я думаю, влада повинна була випрацювати механізми, яким чином це все завершити. А не можете, ну то забезпечте людям вибор, проведення виборів президентських, парламентів, хай прийде інший чоловік та е, дарує людям мир. Люди не хочуть воювати, люди не хочуть вмирати. Для того, щоб потім все одно все закінчилось перемовинами і миром. Ну, чи хтось сумнівається, що навіть столітні війни закінчувались перемовинами і миром. Розумієте?
In general, um, it is not on us and on nobody um, to, when it comes to election, to decide who the leader of the country will be, but on the people of this country.
Тут Урсула фон дер Ляєн у себе там у виданні «Політіко» надає наступну інформацію. Не нам, коли йдеться про вибори, вирішувати, хто буде лідером країни, а народу цієї країни.
That's very clear. That's the sovereignty of the um, of the voters, and this must be protected.
Це суверенітет виборців, і його потрібно захищати, сказала, власне, ця Урсула фон дер Ляєн.
This is one of the reasons, for example, why we have proposed the Democracy shield now.
Ну, розповідає нам вона про те, що як публічно, що це вибір народу, все в цьому роді. Однак моя душа підказує, що ось ці всі засоби масової інформації, які тут культивують пропаганду далі воювати, то я думаю, що прекрасно в, в одному симбіозі з демократами США і з оцими урсулами і всіма остальними, що далеко, на мою думку, не на користь простого українця, який не хоче йти вмирати. От моя думка дуже проста. Тому я особисто її не вірю. І тим самим вона, ви ж розумієте, вона конфліктує з Дональдом Трампом. От зараз я покажу, що представник Дональда Трампа вже викатує, ну, скажімо так, відкриту конфронтацію. Дивимось.
The president is extremely frustrated with both sides of this war, uh, and he's sick of meetings just for the sake of meeting.
Значить, вона каже, Трамп надзвичайно розчарований обома сторонами цієї війни.
Uh, he doesn't want any more talk. He wants action. He wants this war to come to an end.
Його дратують зустрічі лише заради зустрічей.
Um, and the administration has spent more than thirty hours this just in the past couple of weeks meeting with the Russians and the Ukrainians uh, and the Europeans and speaking with them as well.
Він більше не хоче розмов, він хоче дій.
So uh, we'll
Ну, бачите, представниця цього, ну, чи не представниця, хто вона там, от від Білого дому, від Вашингтону, каже, Трамп роздратований. Ну, тому що, да, все ж таки, не треба було тягти, знаєте, нікого ж за язик не тягли, що там за добу закончить, закінчить війну на території України. А зараз, виходить, що його, і Росія вивела війська із Сирії, я так розумію, вони це торгувалися так, вивела війська з Сирії, а це не може, типу, виходить, вплинути на Україну для того, щоб завершилась війна. Ну, це така моя, мої досужі домисли. До речі, друзі, також цікава особисто ваша думка з цього приводу. А це щодо Коломойського, який там зазначав про те, що там викатить потужну інформацію, всього-навсього він сказав про те, що, значить, буде, чи було б е, покушення на Міндіча в Ізраїлі. Тобто, ну, для українців простих це нема нічого ексклюзивного. Ну і, відповідно, суд йому продовжив запобіжний захід до шостого лютого дві тисячі двадцять шостого року у вигляді е, тримання під вартою. Ну, от такі короткі новини на сьогодні. Якщо вам цей контент сподобався, підійшов, підтримайте цей молодий канал, значить, своєю підпискою, лайком, коментарем, тоді алгоритми Ютуба більше починають бачити такі канали. Я вдячний вам за увагу, честь маю. До зустрічі, друзі.